Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про чудовий і унікальний проект Neon Labs. А торкнемося ми сьогодні не технічної частини проекту, а про ролі в Discord. Отож приступимо. Що таке ролі і для чого вони нам потрібні? Ролі в Discord потрібні для того, щоб сортувати користувачів і бачити у їхньому профілі, чим він займається і який вклад він приніс. От, наприклад, якщо ми зайдемо на першого, кого ми бачимо, Анастейс, у неї є, наприклад, роль Neon Consul, Neon Champion, Developer, Neoner і Minigame. Про ці всі ролі ми поговоримо трішки пізніше, тому додивлюйтесь це відео до кінця. Отож, давайте розбиратися по ролям детально. Всього, як ви бачите, їх є шість. Перша роль — це у нас Neoner. Що це за роль? Вона дається усім, хто проходить верифікацію в Discord. Тобто, як тільки ви приєднуєтеся до сервера в Discord, у вас появляється гілка Verification, ви проходите капчу, чи що це може бути, якусь аутентифікацію, і автоматично вам видається роль Neoner. Тобто, по суті, ви є учасником серверу Neon. Тут зрозуміло, йдемо далі. Наступна роль — це у нас Developer. Ми можемо її отримати, зайшовши в гілку Developed Roles. Вона знаходиться трішки нижче. Так, не тут, шукаємо вище. Заходимо в Roles Subscription і вибираємо роль Developer. Як тільки ми вибрали роль Developer, у нас в профілі появляється така, такий значок Developer, тобто ми є розробником. Це означає, що ви розробник і, або той, хто встановлює ноду і може допомогти проекту в написанні коду, наприклад. Цю роль може отримати кожен бажаючий без абсолютно будь-якого відбору. Тобто ви натискаєте і автоматично стаєте, додаєте собі роль Developer. Ідемо далі. Третя роль — це у нас Neon Student. За що ми її можемо отримати? Ми також натискаємо на Neon Student, і у нас в профілі додається роль Neon Student. Також ми можемо її побачити, давайте я знайду саме себе в списку, ось я. І як ви бачите, у мене є роль Neoner. Цю роль ми можемо отримати відповідно в гілці Roles Subscription. Далі ми гортаємо вниз і ми маємо знайти Neoner Academy. Цю роль може отримати будь-хто, тобто ви стаєте учнем і можете читати щоденно корисну інформацію в гілці Daily Knowledge. Там справді цікавий контент, який буде корисний як новачку, так і криптоінфлюенсеру. Наступна роль вже набагато цікавіша — це Operator. Цю роль також можна отримати В гілці Role Subscription е, натискаємо Operator, і е, у вас автоматично появляється ця роль. Ось як ми тут можемо побачити. Для чого вона нам взагалі потрібна? Цю роль можуть отримати користувачі, які зацікавлені у Neon Proxy і, можливо, е, хочуть стати проксі-операторами. Людина повинна мати досвід компіляції блокчейн-вузлів на основі Solana або працювати раніше валідаторами. Для того, щоб отримати роль, вам потрібно звернутися до адмінів сервера Neon Labs і зарекомендувати себе. Е, наступне, п'ята роль. Це вже топ, е, рахується роль. Це одна із топових ролей, які можна отримати за виграш в регулярних конкурсах в гілці Minor Announcement. Давайте поглянемо це разом. У нас є гілка Announcement, це проста гілка, де є новини проекту, і є Minor Announcement. Відповідно, Minor Announcement, у нас є певні квести, створення найкращого мема, вирішення якоїсь задачі і так далі. От, наприклад, давайте поглянемо трішки ранішні завдання. От, наприклад, був такий мем, і треба було створити найцікавіший і найбільш унікальний мем. І за це ви отримали роль Neon Champion. Відповідно, коли ми будемо розглядати наступну роль, ви зрозумієте, для чого ця роль Neon Champion нам потрібна. Ідемо далі. У нас є роль Neon Consul. Це сама крута роль, сама бажана серед усіх учасників. Її отримують самі активні учасники сервера. Тобто вам що потрібно робити? Це допомагати проекту в гілці Contribution. Тобто ми тут виставляємо корисний контент, допомагаємо з перекладами і так далі. Тобто ви приносите максимальну користь проекту і розповсюджуєте про нього інформацію. Наступне, що нам потрібно робити, це в чаті General спілкуватися, допомагати своїм учасникам цього сервера, відповідати на їх питання, підтримувати розмову і так далі. Тобто самі-самі активні учасники отримують цю роль. Як ви бачите, їх тут взагалі небагато. Це доволі рідкісна роль і потрібно справді дуже добре попрацювати. Що вона нам дає? Як говорили адміни Neon, після анонсу про амбасадорську програму, у кого є роль Neon Consul, вони автоматично стають амбасадорами в проєкті. Ось чому ця роль справді така бажана і її так важко отримати. І також є другий варіант. Ми говорили про Neon Champion. Для чого ж вона нам потрібна? Ось для чого. Якщо ви виграєте цю роль п'ять разів Neon Champion, то ви автоматично стаєте Neon Consul і відповідно стаєте амбасадором. Тобто у нас є два варіанти шляху: або отримати п'ять разів Neon Champion і отримати роль Neon Consul, або ж проявляти максимальну активність і допомагати проекту і отримати цю ж роль Neon Consul.
Отож, друзі, ми з вами розібралися з основними ролями Discord. Якщо ви справді зацікавлені в розвитку проекту Neon і хочете стати частиною проекту, то вам необхідно отримати одну із двох останніх ролей, це або Чемпіон, або Консул. Отож, друзі, до зустрічі!